Ця піца дуже смачна. Вона, я на природі зараз. Вона знаходиться, це ручна піца. Ну, в плані, самі виробляють її. Вона неймовірна, це чотири сири. Мій балкон. Я його повністю, ну не повністю. Мені потрібно цю опору, я з ліжка винесла, її потрібно закріпити, щоб її вітром не здуло. І я хочу пофарбувати її в коричневий кольор, як ось це перило. Ось. Тут світло у мене. Ось так, лавр. Повісила пеларгонію. Ксюша виходить на балкон. Ну і з цієї сторони також квіточки у мене. Ось так, ось так. І знову ж оце, оця опора у мене стоїть, її потрібно пофарбувати і закріпити. І на неї повісити квіти. Хочу. Сюди я хочу винести, до речі, крісло поставити для відпочинку. Воно в мене знаходиться в підвалі. Там спеціальне місце, де куди ставлять, не, ну, що не потрібно. Типу пивниця називають. Тут в мене також квіточки папужки стоять. Ось. Ці квіточки я буду віддавати, тому що їх у мене забагато хлорофітумів маленьких. У мене рука не підіймається їх викинути, тому що вони корінечко вже пустили, пустили. Сюди також можна запалювати свічки ставити. Ну, якось так, якось так, якось так. І це треба хоч ще пофарбувати. Ось це перило. Ну, цю заслону хочу пофарбувати, освіжити, скажімо так. І у нас дощик. Ця сітка, до речі, у мене стоїть, щоб Лисюшка не виходила на балкон, коли відкрите вікно, щоб вона балкон, коли відкритий, щоб вона не виходила, тому що вона може пригнути на вулицю. Тому така сіточка стоїть від того, щоб кішка не втекла. Мене не сильно любить, ну, сміливо в плані вулиці. Це я поставила цю іграшку, боже, як вона з нею грається. Це капець. Це капець, як вона любить цього коня. Ксюша.
Я тако положила цього коня, і вона тут спить і бавиться. Цьому дуже любить цього коня. Ось цю картину я знайшла, її хтось виніс, і я її забрала, можна сказати, зі смітника. Ну як, на смітник сам не викидують, а біля ставлять. Якщо хтось хоче забрати, то залишають, щоб люди забрали. Тому що якщо воно буде стояти не біля смітника, то людина не має права забрати. Тому люди ставлять. Вона в мене така велика ця картина. Бачите, без ушкоджень. Рамочка є. Ну і класно дивиться. Дуже люблю брокколі. Сьогодні зараз буду вечеряти. Брокколі тільки відварила. Підливочка, помідорчики чері і сирі грибочки. Макати в підливочку чесником і оливковою олією. Мені приємного апетиту. Ми намалювали оленя. Скільки тут нарцисів, дивіться. Насаджували. І такий сьогодні дощ лупить, капець. Я перемикаємося. Купила таблетки для сну. Вже дві неділі я п'ю о, таблетки одні, але вони в мене скінчилися, вони хімічні. І вони скінчилися, я вже думаю, а це була у лікаря по сну і прописала такі, точніше він такі таблетки. Коротше, куди я йду? На градусів двадцять, мабуть, стало холодніше. Я навіть зонтик не взяла, але я так пробіжкою зараз сідаю в машину. Ось така ситуація. Я в пробці стою за кермом. Дуже великі корки. Вже три рази вмикався світофор зелений, але все що така дорога до Тані. До Тані додому. Таня наготовила картопля, біточки по-французьки.
Ні, це не біточки, це друге.
Угу. М'ясо. Ні.
Ні.
Коротше, бачу картопля тут, е, салат, <laughs> ну, це наш, е, помідорчики
Картопля по-французьки. Саме головне соління.
і Таня.
Ну, мене не знімаєш.
Таня засмучена, але іспанський прапор є.
А, все хорошо.
Mira, nen. Mira, nen. Papá tiene cama. Plegable. Esto está lleno de mosquitos. El fuego, el descubrimiento más antiguo de la humanidad.
Дуже великі корки.
Далеко вода в городі, тому ну, то хорошо.
Водичка.
Ну, така фігня. дванадцять років не курила.
Тепло так.
Чи ні? Фотку мені скинув з котами. Палатки.
Угу.
Це сьогодні чи вчора? Вчора.
Вже помідорчики.
Ага. А, я ж тобі тоді.
Українські?
Да. Ну, херсонські наші.
Ніяк не може в безмаркет.
Ні, це в цьому я. Коротше, не бест маркеті, а в цьому мікс маркет. Тут близько. А за все дві тисячі чотириста. Ну, дві тисячі чотириста, але ужас.
Czyli stówę mniej.
Дивіться, скільки в мене квітів появилося. Це папороть лісова. З лісу її посадила сюди. Ще в мене два горщики з, з цією папоротю. І ось така мальва. Мальва, здається, я не пам'ятаю, як точно звати назви цих квіток. Дивіться, які вони прекрасні і будуть дуже гарно дивитися на балконі. Це викопана папороть з самого лісу. Побачимо, як вона приживеться. Фарбую цю стоечку для квітів. Тут гарно квіти висіли. Ось так воно виглядає.
В душ скористався ним, лягає. А в нього на плечах, виходить, такі, ой, на цьому, плечі це на польській мові, на, на спині такі, типу як кліщі, з-під, підшкіряні такі, знаєте, коли типу прищі, але вони зсередини ось так ідуть. Ну і він почав, а, ліг. Я кажу, що я не буду робити масаж на спині, ну, тобто масаж ну, ну, не можна робити в такий, при такому. Я, ну, я, я реально за свою безпеку турбуюся і за безпеку, ну, якби, ну, навіщо воно мені потрібно? Ось, і я говорю, тільки ноги можу, тільки ноги. А масаж ж всього тіла, весь масаж. Я говорю, ну, в сенсі весь масаж всього тіла. Ну, масаж е, простати теж. Я говорю, ні. Я говорю, все, без слів. Забирайте двісті злотих і туліть. Він нервово встав, зібрав речі, швиденько одягнувся як. Коротше, така агресивна, знаєте. Енергетика у нього страшна. І одягнувся і такий виходить. Я кажу, залиште, будь ласка, десять злотих за те, що ви скористалися е, душем. двісті злотих, о, десять злотих. А мені ніхто не, а, не оплатить е, проїзд, ніхто не оплатив. Я можу ще проїзд оплатити, щоб до мене приїхали на масаж, щоб я оплатила, безкоштовно зробила масаж. Взагалі в оголошенні у мене все було написано. В об'яві все було написано, що я не мас... що в мене немає різних таких збочень. До речі, ось в мене це від фарби. Коротше, коротше, е... як він почав нервово ці двері відкривати, вони там просто треба ручку сильніше нажати, і тоді вона від, відкриється. Він не може ці двері відкрити. Я йому відкрила, він собі вийшов, думаю, іди ти з Богом. Я його заблокувала і все. Ні, ну придурок. Просто це мені пальцем в жопу йому лізти. Це нормально взагалі? Ну, ну, це, я говорю, розділяйте, де масаж, а де порнографія. Коротше, капець, капець. Придурок. Коротше, зараз поїм. У мене смачна їжа білкова. І йду на... Йду побігати, йду на тренування. Хочу трішечки м'язи під. Таблетку випила, до речі, ось цю.
Подіяла. Всі, всю ніч спала дуже добре і крепким, крепким сном. Мушу пити таблетки, щоб спати. І, в принципі, цим поки так живу. Але добре себе почуваюся, є сили на все. Якось так. Ну, люди зазвичай засинають. Мені навіть не віриться, що людина може от так просто заснути без таблетки. Представляєте? Я не знаю, як це взагалі. Просто не знаю. Я не знаю, як можна так. Кажуть, що говорять, що за сім хвилин людина засинає. Це в середньому. Мені треба сім годин, щоб заснути. І то не факт. Ось така вечеря сьогодні дуже смачна. Дивіться. М. М. Ризикую випити бланш, але так, трішечки, це малесенька бутилочка. Мені так не можна, але... Але...